До дня святкування річниці Івано-Франківська проходить щорічний фестиваль ковальського мистецтва «Свято ковалів», який відбувається на території Бастіона, де проходять різні виставки на різну тематику, виставка архітектурного мистецтва і виставка присвячена подіям на Майдані. І ми бачимо різні картини на цю тематику. Ми вам дуже дякуємо за все. Дякую. Здоров'я вам бажаємо і щастя.
Велике спасибі за
дев'ятого та десятого травня жителі нашого міста та гості мають можливість відвідати ярмарку ковальських виробів та побачити різні вироби від ковалів з України та інших країн світу.
Маленьку і велику зробіть, будь ласка.
Добре. Зараз буду робити, можете теж сюжет собі засняти.
Але може ото цю тоді. А це п'ятдесят.
нуль п'ять. п'ять, гарно, гарно написав. п'ять, ще раз написав.
Чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в твоїх снах, спогадах.